Привітик вам усім! З наступаючим вас Новим роком! Щастя, здоров'я, мирного неба і щоб збулися всі-всі ваші мрії. Це відео буде дуже коротке. Я хотів тільки привітати вас. У мене зараз, ну, нема часу геть займатися альтернативою, тому що збулися деякі мої мрії завдяки альтернативі, завдяки тому, що я хотів і робив все для того, щоб зробити якусь альтернативу. І це мене двигало. І двигали такі люди, як Валерій Валки. Йому велика вдячність за все, що він підтримує, підказує. Женю Дубу. Шкода, що зараз він вимушений не займатися справою, якою повинен займатися, а займається тим, чим, чим ніхто б не хотів займатися. Олег Хаврюк теж, Олешка, тьоска, молодець. Ти, я думаю, зробиш серйозні речі в цьому напрямку. А К Б Київ Костя молодець теж. Я вважаю, що він от зробив доступним альтернативу для людей. Хоча, може, не геть, скажімо так, ідеальна, але вона доступна. А якщо доступна, то і буде ідеал. І всім, хто займається цією альтернативою і хоче зробити щось більш корисне за своє життя на цій планеті, ніж загадити, розбити і розламати. І що я вам хотів показати? Чому я не можу зараз займатися цими альтернативами і тому подібне. Хочу вам показати, як, як збуваються мрії. От вони почали збуватися отак. І отак ось до цього місця. І починають збуватися туди, далі, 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 далі. І аж ось сюди. І тут буде моя мрія, до якої я дуже довго йшов. Це одна мрія, а це ось моя друга мрія.
А це все моя третя мрія. І жінка красуня. І дитина розумна. Так, Інга, ну, не бачу улыбку. Мама, твоя улыбка. О, мама є Інга. Запускай. І всіх вас з Новим роком. І щоб збувалися і ваші мрії. Пока-пока.